Всіх вітаю! Хочу продовжити тему про японські трактори і китайські трактори. Адже всі нахвалюють, ну не всі, ті нахвалюють японців, ті нахвалюють китайців. Це залежить від того, в кого як воно в житті склалося. От. І ця тема мені дуже цікава. Особливо мені цікаво читати коментарі. А ще цікавіше читати коментарі тих людей, які ще не стикалися з ремонтом японців, мало на них напрацювали і дуже нахвалюють про їхню якість. Скажіть мені, будь ласка, таку річ, давайте змоделюємо ситуацію. Є два фермера, візьмемо по тридцять років фермерові. Поїхали вони купувати для свого господарства трактори. Стоїть новенький китаєць і беушний японець, якому тридцять років, але в дуже хорошому стані. Думають, що це взяти? Чи новенького китайця, але він не такий надійний, чи беушного японця, який дуже надійний. Ну, один фермер купив японця, другий купив китайця. Працюють вони на своїй землі, проходить п'ятнадцять років, працюють на площі там до десяти гектарів, садять пшеницю, ячмінь, кукурузу, гарбузи, кавуни, ну, все, що можна посадити, чесничок, да? Їздять по заробітках. І через п'ятнадцять років господарювання постає питання купити потужніший трактор. І що? Продають вони свої трактора. Один фермер, який купив китайця, продає китайця, якому п'ятнадцять років. Інший фермер, який продає, який купив японця, якому було тридцять років, продає японця, якому вже сорок п'ять років. Скажіть мені, будь ласка, якого легше буде продати? Скажіть мені, будь ласка, чи проробить той японець набагато краще за цього китайця, якщо йому сорок п'ять років, а цьому буде тільки п'ятнадцять. Така цікава штука. Скажіть ще таку річ, якщо ви вважаєте, що не, ненадійний китайський трактор, але доказано, що він п'ятнадцять років працює, гарантія, що це ненадійний трактор і вам цього мало, то на який термін ви купуєте собі японський трактор? На тридцять років, на двадцять років? Бо якщо купити трактора японського і поїздити так само п'ять років, десять і продати його, то я вважаю, що краще купити нового китайського. Тут хоч точно будеш знати, що ні в чого не попадеш. Адже це доказано. І ще таку річ скажіть, от поїздили, купили ви цього японця надійного, відробили на ньому двадцять років, щось там по мілочах робили.
І постає питання його продати. Йому п'ятдесят років. Хто його купить? Є бажаючі зараз купити трактор, якому п'ятдесят років? Скажіть мені чесно. Це все одно, що купувати Ланоса нового, да, і німецький беушний автомобіль. Но тільки не той беушний автомобіль німецький, якому десять років, а той автомобіль, якому там п'ятдесят років. От хто хоче зараз купити того гольфа, першого самого першого гольфа, якому п'ятдесят років? Ніхто не хоче. Всі будуть вибирати де новіші моделі. двадцяті роки, двадцять, там, дві тисячі п'ятнадцяті, ну, чим новішу машину, хоч вона і беушна, але вона новіша має бути. Так само з тракторами, я вважаю. А ну напишіть свою думку. Напишіть свою думку, наскільки ви років собі його купуєте. Це мене саме більше цікавить. От. Я купую собі трактор, я знаю, що він мені на п'ятнадцять років відійде, це гарантія. Мені цього вистачить, я зароблю на нового трактора, куплю нового. А на скільки років ви купуєте собі цього японця? На двадцять-тридцять років? На сорок років? Що ви з ним тоді зробите, напишіть. Чи будуть тоді ті запчастини на ті трактора, яким п'ятдесят років? Цікава тема. Пишіть.